У квітні відзначається День довкілля дев'ятнадцятого квітня. Отже, вирішили взяти таку ідею саме як формат челенджу. Ми такого ще не практикували, це вперше ми таке робимо, подивимося, який буде успіх. І це такий легкий формат, де одна команда передає естафету іншій, інша приймає, реалізує таку ініціативу. З ініціатив, вони присвячені екологічному напрямку, можна обрати ту, яка до вподоби, або ту, яка потребує реалізації. Можна прибирати навколишню територію якусь навчального закладу чи, можливо, територію нашої громади, можна сортувати сміття, показувати своїм прикладом. Також можна висаджувати якісь саджанці. Потрібно зняти відео у форматі Reels. Обов'язковою умовою є позначити молодіжний центр, щоб ми бачили. Потім ці всі відео ми передивимося і з них виберемо краще. На що будемо звертати увагу? Ці відео мають бути як доказ виконаної роботи, можна так сказати. Тобто це мають бути живі відео, де видно, що школярі, що студенти прибирають територію, чи висаджують саджанці, чи роблять корисну ініціативу, якусь реалізують. І також хочу сказати, що, можливо, в якомусь навчальному закладі є своя якась ідея, ініціатива, яку б вони хотіли реалізувати. Ми теж відкриті для цього. Пишіть нам в Facebook, в Instagram, на всі питання відповідаємо.